Страшенно актуальне для всіх питання, звідки взявся світ. І ми знаємо, десь там в Енеїді написано, а ті, що ото шукали відповідь на це питання, були в огні на самім дні. Тобто є, це казав ще Сократ, ось, що є речі, про які не варто розмірковувати. І десь там навіть було написано про те, що вище від тебе, не розмірковуй, тому що відповіді все одно не отримаєш. Це знали вже люди дуже давно, а хто не знав і намагався дізнатися, то дуже тяжко потім страждали навіть. Ось це така стає нав'язлива думка, яка ні до чого не доводить. Але астрономи зобов'язані певну схему давати. Ну і ми, я теж астроном, ми даємо. Тобто за останні буквально 100 років наше розуміння самого Всесвіту страшенно збагатилося, масштаби розширилися, ну, фантастично. Раніше думали, що Земля – центр світобудови, а все кружляє навколо неї. І місяць, сонце, всі планети. І так було математично розроблено Птолемеєм схему, як можна обчислити, де буде та чи інша планета на 10-20 років наперед, де була вона назад. І все було добре. Але якщо є довгі ряди спостережень, де вона була ця планета, конкретно Марс, скажімо, 100 років тому, 200 тому, 300, 500, то виявилося, що такими простими міркуваннями два кільця, от, планета по малому кільцю, а центр того кільця по великому і навколо Землі, вже не підходить. Доводиться вводити ще одне і ще одне кільце. Ну, не можна звести в одну таку систему ряд спостережень за яких-небудь там 700 чи 1000 років. І ця система Птолемея завалилася під тягарем отих своїх кілець, деферентів та епіциклів. З'явився Коперник. Коперник з'явився, хтось каже, що, мовляв, церква його переслідувала, навпаки, великі достойники церковні, кардинал Микола Шонберг і єпископ Тідеман Гізе просили Коперника: опублікуй якомога швидше свою систему. Ми знаємо, що ти її розробляєш, що там сонце займає найглибше місце, а Земля як планета кружляє навколо нього. Коперник зволікав. Чому? Зволікав не тому, що він когось боявся, а тому, що він переніс у свою систему уявлення, що Земля, скажімо, рухається рівномірно навколо Не навколо Сонця, а навколо фіктивної точки, яка десь поблизу Сонця. А центр, ця фіктивна точка, кружляє в другий бік уже навколо Сонця. А це штучна конструкція. Чому вона була? Тому що і давні греки, і сам Коперник не могли не уявляти собі нерівномірний рух. Бо якщо рух нерівномірний, треба дати міру нерівномірності. А його не було. Цієї міри не було. Ну і ось Коперник чекав Кеплера. І вони розминулися, скажімо, в масштабі півстоліття. Кеплер нарешті на підставі спостережень Тіхо Браге вивів закони, три закони Кеплера, як ми знаємо, і збудував нову модель, геліоцентричну, яку запропонував Коперник, але Кеплер її вже обґрунтував на підставі всіх спостережень, спочатку для Марса, але потім для інших. Планети рухаються не по колових орбітах, а по еліпсах. У фокусі одному з цих еліпсів перебуває Сонце. Значить, рух нерівномірний, але нерівномірність вже відома. Отже, ми кажемо, що отак перейшли ми з Землі, як центра, на Землю, як родова планета, центр в Сонці за Кеплером, Коперником. А потім десь вже в нашому, вже Гершель, 1780 рік, Гершель побудував модель галактики. І, правда, цю нашу зоряну систему, яку ми в основному бачимо в вигляді молочного шляху, от, він назвав галактикою, отже, і помістив Сонце в центрі. В 1918 році ще одна революція в астрономії. Зроблено висновок, Сонце не перебуває в центрі галактики, а на великій відстані від нього і кружляє навколо того центра за 200 якихось там мільйонів років. Один оберт робить. Це одна революція. Потім виявилося вже в 24-му році, що ті туманності, принаймні половина з них, які ми бачимо, це є ну, не туманні об'єкти типу газу, пилу, а це зорі. Тільки вони складають величезні рої, і вони далеко за межами нашої галактики. Це зробив вже Хаббл в 1924 році. Зумів визначити відстані приблизно десь до 24 галактик. От, і виявив, що вони перебувають далеко за межами нашої. Отже, таким чином відбулася ще одна революція в астрономії. Навколо нас безліч розмаїтих галактик. Нині ми маємо телескопи з діаметром дзеркал 8 метрів, 10 метрів. Зараз будують телескоп з діаметром ледве не 30 метрів. Ну, це буде складатися з багатьох так, шестигранників, які припасовані один до одного, і знизу під кожним тим дзеркалом є коригуюча система, де комп'ютер все контролює. Отже, І ми сьогодні вже, навіть ще без цього телескопа, ми вже маємо можливість спостерігати 100 мільярдів галактик. Одиниця і 11 нулів за нею галактик. У кожній галактиці 100 мільярдів зір. Можете уявити, скільки тих зір навколо нас. А все одно це такі одиниці 80 нулів атомів. Багато галактик, але атомів все одно мало. Для того, щоб природа всліпу могла збудувати життя.
Климишин Іван Антонович народився у 1933 році у селищі Кутиськи, тепер Лановецького району Тернопільської області. Учений астроном, педагог, академік Академії наук Вищої школи України, член Міжнародного астрономічного союзу. Іван Климишин – автор 38 монографій, підручників, навчальних посібників та науково-популярних книг. У 1961 році захистив кандидатську дисертацію, у 1971 – докторську. З 1964 року він член Міжнародного астрономічного союзу, з 2000 року – почесний член Української астрономічної асоціації. Основні його наукові дослідження лежать в області космічної газодинаміки. Був віце-президентом Ради з підготовки астрономічних кадрів при Академії наук СРСР з 1976 по 1983 рік, президентом комісії з історії астрономії при Академії наук СРСР з 1981 по 1986 рік. Двічі у 1994 та 95 роках Американський біографічний інститут назвав Івана Антоновича Климишина людиною року. Іменем Климишин названа мала планета номер 3653, яка обертається навколо Сонця між Марсом і Юпітером.